Росія-терорист не припиняє своєї жорстокої справи. Минулими вихідними росіяни завдали масованого удару по території України. Били по енергетичній інфраструктурі. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучань та падіння уламків. Вночі та вранці неділі вони застосували дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кинджали. Загалом близько 120 ракет і 90 дронів. Наші сили ППО знищили понад 140 повітряних цілей. У неділю зранку ворог атакував Кременчук. Внаслідок атаки згоріли кілька автівок та в багатоповерхівках вибито вікна. Вогнеборці Кременчуччини ліквідували пожежу. На жаль, є потерпілі. У важкому стані до лікарні доставили жінку, яка зазнала травм у результаті обстрілу. Наразі вона знаходиться в реанімації лікарні Кременчуцька.